Там чи ще щось. Чи там
Ні.
Ну,
Це ми зробимо взагалі. Добрий ранок. Вже більше 40 років. Так, уже 41 рік. Старий планшет уже зносився. І, ну, поки що не придумали ніяких нових технологій. Все одно кріплення декорацій до сцени зобов'язує робити планшет з дерева. І це справді масштабна робота, бо заміна планшету сцени – це порядка 450 квадратних метрів підлоги. Ну, а щоб глядачі розуміли, підлога в театрі – це не зовсім та підлога, яка в будинку чи в квартирі. Це спеціальна підлога, це місце праці акторів, це місце праці всіх колективів, які сюди приїжджають, це специфіка відповідна, це дорогий матеріал, це, ну, складна робота. Власне, тому і затрималось відкриття сезону, оскільки планшет сцени – це дуже непроста робота, і вона триває досить довго. Нам це вдається, і в тому числі завдяки спонсорам, тому що частину коштів ми витрачаємо власних театральних, частину коштів буде з бюджету, а частина коштів – це люди, які люблять театр, які хочуть допомогти і які вкладають кошти свого виробництва в те, щоб ця сцена була дуже якіснішою, ніж була. Ми скоротили кількість місць у залі, оскільки на балконі третій ряд є місця, з яких практично нічого не видно, ми їх вилучили з продажу. В глядацькому залі ми влаштовуємо чотири місця для людей з інвалідністю на кріслі з колесами. Косметичний ремонт холу першого поверху, оскільки будемо оновлювати нашу фотогалерею наших акторів. І та й взагалі після того, як була проведена нова проводка для пожежної сигналізації, там залишились штроби. Ну, взагалі за 40 років він теж уже зносився. І от, ну, поки що своїм власним коштом робимо цей косметичний ремонт. Давайте театрального концерту. Я хочу, щоб ці рекламісти мої, піарщики, щоб це було їхнє. Рано зібралися всі четверо на нараду, тут собі зробили. Ну, чого, треба використовувати. Воно має. Але тут же ж було, вони ж нам його залишили в якому стані? Ну, нічого, абсолютно. Голе приміщення, без нічого.
Поставили там пуфіки, поставили.
Да, ми зробимо таке, щоб сюди навіть могли інформаційні матеріали роздавати і так далі. Ці зустрічі з установами, організаціями.